Субота, друге березня, в ефірі новини на одинадцятому. У наступні півгодини розкажемо про найцікавіші події тижня. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Чи зможуть окупанти впритул наблизитися до Дніпра? Ця тема останній тиждень стрімко шириться соцмережами. Чи є привід для паніки? Ми зібрали думки людей, військових та прогнози західної преси. Єдина серед руїн. У Нікополі на одній з вулиць залишилась усього одна жителька. Наші журналісти розшукали героїчну жінку. Її історія у нашому випуску. І чотирнадцятирічна дівчинка з Новомосковська у Другу світову вберегла від нацистів єврейського підлітка. Він розшукав свою рятівницю через півстоліття. Якою була їхня зустріч – ексклюзивний репортаж одинадцятого каналу. Чи зможуть окупанти впритул наблизитися до Дніпра? Важлива і водночас чутлива тема, яка увесь тиждень буквально несеться інформаційним простором. Найгірші сценарії вже звучать в ефірах телеканалів, а в соцмережах активно поширюють мапу, де розраховано точний час, за який ворог зможе дійти до Дніпропетровщини. Чи є привід для паніки? Ми зібрали думки людей, військових та прогнози західної преси.
Тема, яку неможливо оминути через шалений резонанс. Останніми днями в інтернеті активно поширюють новини про можливе наближення окупантів впритул до регіону і безпосередньо загрозу для Дніпра. Ось ця тривожна мапа розлетілась усіма телеграм-каналами і домовими чатами. Тут чітко видно, яка незначна відстань відділяє наше місто від окупантів. А ще перелічено п'ять напрямків, три з яких – це загроза з Донеччини, два з Запоріжжя. Чи є привід для паніки?
Есть, конечно, варианты, но это очень-очень-очень маленькие шансы. Я, ну, сомневаюсь, что действительно они вторгнутся в Днепр.
Окрім цієї карти, людей спантеличила гучна заява: якщо нічого не робити, то росіяни зайдуть у Дніпро. Про таке, коментуючи складну ситуацію на фронті, заявив один з офіцерів Національної гвардії в ефірі київського телеканалу.
Ще трішечки, я вам так скажу, якщо не приймати якісь серйозні рішення, то скоро і в Дніпрі буде.
Дніпряни на такі заяви реагують виважено, утім настрої зараз менш оптимістичні.
Я хвилююсь, звичайно, але чутки розповсюджувати не розповсюджую. Наприклад, та людина, яка мені сказала, я сказала: ти що, забудь, боремося далі.
Про ситуацію на фронті говоримо із речником сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра. Його підрозділ разом з іншими військовими боронить країну на найгарячіших напрямках фронту. Можливий наступ окупантів у бік Дніпропетровщини він коментує так.
Це вже було на початку війни, і це було перед початком війни. Тобто треба враховувати всі сценарії і е, треба бути готовим до них.
Загроза ж не лише для Дніпра, для кожного прикордонного міста не новина, кажуть військові. Вона існує від моменту повномасштабного вторгнення Р Ф. Утім, акцентують, на війні важлива інформаційна тиша. Моментів, коли Збройні сили України несподівано ламали найкатастрофічніші сценарії, вже маємо вдосталь.
Найстрашніше було це перші дні.
коли не було ще такої великої західної допомоги, і не було зрозуміло, чи буде вона взагалі, коли орки перли величезними колонами і їх зупиняли точечно. З того часу ми вже довели, що а, ми можемо їх зупиняти, більше того, зупиняли, відкидали назад, і а, є позитивний досвід. То треба враховувати його, перш за все.
Два з п'яти напрямків, звідки росіяни можуть наступати на Дніпропетровщину, у Запорізькій області. Перший – це окупований Енергодар на протилежному березі Каховського водосховища. Другий, якщо противник піде на саме Запоріжжя. Чи відчувають жителі цього регіону небезпеку, говоримо із місцевою журналісткою.
До Оріхівського напрямку ми там були е, з місцевими трохи поспілкувалися. Ну, ну, що вам казати про Запоріжжя, якщо навіть в Оріхові немає панічних <laughs> настроїв, а там дуже важка ситуація. Ну, там просто е, місто криють кабами щодня.
Коментує Олена і чутки про нібито екстрену евакуацію і закриття великих торгових мереж в Запорізькій області. Ця інформація вже кілька днів тригерить людей у анонімних телеграм-каналах.
Ця торгова точка, вони планували за, за, зачинитися ще е, минулого року. Я б не пов'язувала це саме з якимись там е, панічними настроями. Це бізнес і все.
Не Дніпром єдиним про пряму загрозу для столиці та Одеси знов пишуть західні ЗМІ. Видання Bloomberg, посилаючись на джерела в українській розвідці, заявляють, Кремль не полишає ідеї захопити міста-мільйонника. Додають, вже цього літа наступ Р Ф може стати серйозним випробовуванням. Водночас пишуть, сили Р Ф зменшуються, а сили оборони України найближчим часом розраховують отримати еф шістнадцять та дефіцитні нині боєприпаси. Рекомендації ж військових цивільним залишаються незмінними.
Не подаватися панічним настроям. А, але коли ми кажемо, що ми віримо, щось робимо, то наслідком таких слів має, мають бути і дії.
Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Єдина на руїнах. У Нікополі на одній з вулиць живе лише одна людина. І це жахливі реалії міста, яке росіяни щодня атакують з артилерії та дронами камікадзе. Берегову лінію обмілілого через теракт Каховського водосховища окупанти буквально знищують. Наші журналісти розшукали жінку, яка залишилась сама серед потрощених будинків сусідів. Її історія у нашому репортажі.
Мене в сусідньому домі підкинуло і бросило на пол. Я лазила рачки і кричала не своїм голосом. Так було страшно, дуже страшно.
Пані Любов згадує один із ворожих обстрілів Нікополя. Жінка мешкає на береговій лінії. До будинків сусідів, ділиться, прилітало вже не раз. Нині жінка єдина мешканка на всій вулиці.
Я тут зараз навкруги нема нікого. А ще я кормлю тих собак, що залишилися біля цих хат. У мене їх шість. Я кожен день варю і кормлю.
Знаєте, собаки лучше людей деяких, наших сусідів.
Одного разу, згадує Любов, окупанти влучили і в її оселю. Тоді, каже, вижила лише завдяки тому, що снаряд не розірвався.
Я бачила оце, оце, оцей верх, який устряв там у землю. От, ну, потім ми визвали Ем Че Ес, і вони винесли його. Ну і потім мені зробили кришу і все, але ж її знову пошкодило.
Утім, виїжджати попри постійну небезпеку жінка не хоче. Каже, потрібна своєму будинку та шістьом підопічним.
Якщо Господь Бог оставив мене жити, значить, я нужна тим шістьом собакам. І буду дома, і буду тут, і буду кормити собак, і буду ждати, поки тих. Я не, в мене нема слова їх назвати, поки вони підуть від нас. Буду ждати.
За час Великої війни у Нікополі окупанти понівечили понад чотири тисячі приватних будинків. Утім, місцеві на зло ворогу продовжують відновлювати оселі. Їх, кажуть, не зламати та не залякати жодним терором. Катерина Нічок, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу. Знайшли себе у Збройних силах України. Бійці сто двадцять восьмої бригади ТРО Дніпра розповіли про свій бойовий шлях. Як створювався підрозділ та чому потрібно заміняти захисників, які вже понад два роки на нулі. У нашому наступному матеріалі розкажемо.
І раптом я бачу на оцій ось ракеті е, висить, на, на одному з тросів висить на звичайній картонці е, з якоїсь коробки, е, написано маркером великими буквами. Створюється нова бригада Т Р О, адреса така-то.
Так, в перші дні повномасштабного вторгнення розпочалася історія сто двадцять восьмої бригади тероборони Дніпра. Нині на рахунку її бійців чимало успішних бойових операцій та нагород. А два роки тому, згадує тодішній доброволець, а нині пресофіцер, тільки в перший день існування бригади було понад дев'ятсот цивільних, які не розуміли, що робити, але хотіли боронити від ворога свою країну.
Ми стояла купа цивільних людей зі зброї, багато бачили перший раз. І зараз навіть уявити рівень володіння цією зброєю в людей, які в них зараз, що вони два роки тому побачили це в перший раз і вони не знали, вони елементарних речей не могли зробити, бо не робили їх ні разу в житті.
Віталій одним із перших записався до сто двадцять восьмої бригади тероборони. На початку Великої війни йому було лише вісімнадцять. Хлопець був студентом профтехучилища. Покинув навчання, аби стати воїном. Каже, таке рішення ухвалив, щойно почув перші вибухи у Дніпрі.
У мене цель сразу же помінялась в житті. Іти воювати, все, іти захищати. Е, тому що, ну, вдома я нічого не зроблю, а там у мене хоча б є зброя і товариші. Там я можу хоч щось зробити і допомогти дуже багато чим.
В одному окопі з ним опинився і Володимир. Йому тоді було п'ятдесят чотири. Через це, ділиться, військкомати відмовляли у мобілізації. Утім, чоловік свого домігся.
У мене взагалі син пішов.
Е, добровольцем. От. Я пішов в воєнкомат, сказав, щоб мене забрали разом з сином. Трошки посперечалися, трошки покричали там друг на друга з воєнкомом, ну, таки взяли.
Рідну землю Володимир боронив на нулі разом із сином.
Та й тут у нас взагалі-то добре виходить. От. І що до війни були нормальні, хороші стосунки, відносини. От. І зараз у нас якось, якось, ну, тільки переживань трошки побільшало.
Пліч-опліч батько із сином провоювали майже два роки, але врешті чоловіка почало підводити здоров'я. З ладу виводили численні контузії, їх, зізнається, перестав навіть рахувати.
Сказав хлопцям, щоб тікали назад у бліндаж. Забігли в бліндаж. Ну, танчик попав почти в бліндаж. Нас там двох контузило. От. Ну, потім вискочили до машини, там, а машина чуть не розірвана. Пішов під обстрілом, міняв там те колесо під обстрілом, знімав запаску, блін, відкручував. Запаска ще оказалася пуста. Я її ще й накачував там. Вони побачили, що машина поїхала, та ще й люди загрузилися. І почали з градів по нам. І вийшло як у Голлівуді, блін. Ми їдемо, а отак по боках ці гради лягають.
Тоді героїзм Володимира допоміг врятувати і побратимів, і побиту автівку. Утім, чергова контузія не минулася просто. Врешті лікарі заборонили виходити на позиції.
Припинив, бо було, ну так, добряче приконтузило. І воно якось почало все це накладатися. І якось коліна почали після другого року <laughs> побалювати.
Бажання наближати перемогу на передовій є, але здоров'я зараз цього не дозволяє. Тому обидва бійці роблять свій внесок по-іншому. Несуть службу у рекрутинговому центрі сто двадцять восьмої бригади і чесно відповідають на питання про умови служби, про власний бойовий досвід.
Ми їм допомагаємо, ми їх мотивуємо, ми їх, ну, вакансії підбираємо такі, які їм по професії. Тобто, якщо він там займався бумажками, то ми можемо відправити його по бумагам, там, на списання, там, ще що-то, вот. Не именно на ноль. Вот. А, ну, а есть некоторые приходят сразу же, давайте мене там на ноль, вот, хочу йти воювати, все.
У бригаді чимало вакансій від операторів безпілотників до провізорів. Добровольців будуть вчити фахові інструктори, але насправді навчання у бригаді не припиняються ніколи. Аби згодом добровольці могли замінити мотивованих, але втомлених за два роки Великої війни бійців.
І зараз цих людей треба поповнити і підтримати. Мова навіть не йде про заміну.
Мова не йде про заміну, мова йде про те поповнення і підтримання, тому що багато людей в віці є, звісно, загиблі, є поранені. Цим пораненим треба лікуватися. Щоб ми ефективно використовували наші ресурси, нам потрібні люди.
Поповнити лави захисників просто. Треба заповнити анкету на сайті сто двадцять восьмої бригади ТРО або прийти до одного з рекрутингових центрів. Вони розташовані в Дніпрі, у ЦНАПах Лівобережний та Правобережний. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу. Він втратив все, на силу виїхав з-під обстрілів і знайшов роботу. Його колегу взяли без досвіду. А вона сплачує податки, годує родину та наближає перемогу. Це історії трьох металургів, яким пощастило з роботодавцем. Про відповідальний бізнес під час Великої війни та історії його працівників – наш сюжет.
Около пяти утра, может, даже немножко раньше, проснулись от взрывов. Выстрелы из автоматов, пулеметов.
Андрій Степанович родом з Маріуполя. двадцять чотири роки пропрацював на Азовсталі електриком. Повномасштабно зустрів у Харкові. Туди тільки-но переїхав із дружиною. У перший день вторгнення ворог впритул підійшов до їхньої північної Салтівки. Наступного почав нещадно обстрілювати.
Прилетела во двор, попала в детский садик. Дальше больше. Практически каждый день обстреливали градами.
Новий дім довелося покинути.
Выключили э, тепло, свет, просто воду. Несколько дней мы пробыли дома, но потом дальше ждать было уже нельзя и невозможно.
Чоловік із дружиною та літньою мамою переїхав в Дніпро. Волонтерив та шукав роботу, якої суттєво поменшало через війну.
Рассылал по интернету сообщений много э, своих резюме, но мне практически не отвечали.
Відповів завод «Інтерпайп». Запросив очолити бригаду електриків на виробництві залізничних коліс.
Здесь у нас находится пусковая аппаратура дымососа печи, возле которой мы находимся. Пуски двигателя достаточно сложные, контакты могут подгорать. Для того, чтобы этого не было, мы производим техническое обслуживание данного оборудования.
Чоловік зізнається, моніторити стан декількох тисяч одиниць обладнання непросто. Але мати роботодавця, який стабільно працює навіть під час війни, неабияка перевага.
Объем работ и разнообразие очень велико. Мне это нравится. Меня устраивает уровень людей, с которыми я работаю, как специалистов. Зарплата стабильно раз. Зарплату периодически пересматривают и поднимают.
А от Людмила на завод прийшла ще задовго до війни. двадцять років тому її ще студенткою привів батько.
Взагалі було цікаво, як це так можна зробити колесо на вагон. І він мене привів на прокат, де я побачила, як з такого бочонка маленького заготівки Вона нагрівається, через прокат потім їде і її штампують різні преси.
Під час війни робота на підприємстві набула для Людмили додаткового сенсу.
Ми маємо стабільну роботу. З нашої зарплати йдуть податки у бюджет, тому ми працюємо на перемогу.
Жінка контролює якість готових коліс для залізниці по всьому світу. Каже, справа мега відповідальна, адже тут усе вирішують міліметри, перевіряють навіть товщину фарби.
Вони повинні бути не більше, ніж двісті п'ятдесят мікрометрів. У нас двісті тридцять п'ять мікрометрів. Це все добре. Я відчуваю відповідальність за випуск якісної продукції, тому що це залізні дороги, і все може статися, і це і людське життя.
А Інтерпайп відчуває відповідальність за своїх людей, тому не лише платить вчасну зарплату та підвищує її, а й гарантує чималий соціальний пакет своїм працівникам.
Нас на роботу привозять безкоштовно, є знижка в їдальнях. Діти на канікулах можуть поїхати в якийсь табір, відпочити.
Дбати про своїх людей на фронті та в тилу, допомагати їм долати біди війни – принципова позиція Інтерпайпу. І благодійністю її тут ніхто не вважає.
Наприклад, з першого марта дохід робітників в компанії збільшиться на, в середньому на двадцять відсотків. Це не благодійність, це соціальний обов'язок компанії.
До речі, роботу в Інтерпайп можна отримати навіть без досвіду та професійних навичок. Необхідні професії навчать на підприємстві.
Оскільки в мене вже налаштовано, в мене все правильно точиться. Якщо щось потрібно скоригувати, ми коригуємо по іксам.
дев'ятнадцятирічний Даниїл – студент, опановує професію оператора станків із програмним керуванням, виточує залізні колеса з чорнових заготовок.
Я прийшов сюди одразу ж без будь-якого опиту, і мене вже обучають. За це мені ще платять. Це шлях до високооплачуваної праці.
Нагадаємо, заводи «Інтерпайп» працюють в Дніпрі, Нікополі та Новомосковську. Вони забезпечують роботою понад дев'ять тисяч людей, і кожен з них має свою непросту воєнну історію. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, новини одинадцятого каналу.
Вижив завдяки ровесниці. чотирнадцятирічна дівчинка з Новомосковська у Другу світову вберегла від нацистів єврейського підлітка. Він розшукав свою рятівницю через півстоліття. Якою була їхня зустріч через десятиліття. Про це в матеріалі, що продовжує наш цикл «Видатні земляки». Ми підготували його до вісімдесят другої річниці розстрілу єврейського населення у Новомосковську. Історію, яку варто знати, розповість наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Тут були розстріляні єврейські сім'ї сорок другого березня сорок другого року.
На околицях Новомосковська місцевий мешканець Сергій Левченко демонструє невеличкий пагорб і розташований на ньому меморіал, присвячений мирним жителям, розстріляним під час Другої світової.
Всього в місті Новомосковському, Новомосковському районі було знищено біля чотирьох тисяч євреїв.
На гранітній плиті один за одним вписані імена загиблих новомосковців. Їх розстрілювали цілими родинами, додає пан Сергій.
Гольверг Михайло, це батько Леоніда, так? Гольверг Адель, двадцять сьомого року, так? Це його сестра. Гольверг Софія. Ще все, да?
Ну, троє.
Ну, троє, да, троє.
Це його родина.
Це його вся родина, да.
Серед кількох тисяч страчених євреїв вижив лише один – тринадцятирічний Льоня із родини Гольверків. Його врятувала мати Сергія Володимировича Наталя Левченко, яка тоді сама була чотирнадцятирічною дитиною. За її свідченнями, на початку березня тисяча дев'ятсот сорок другого року в окупованому фашистами Новомосковську загарбники почали ліквідацію єврейського населення. До місця розстрілу людей переправляли човнами.
Приблизно у цьому районі була як переправа, де переправляли човном єврейські сім'ї на розстріл, на ту сторону, на лівий берег річки Самара. Він випригнув із лодки, йому було по груди, він нічого не робив. Він стояв і все, мертво стояв.
Тоді поліцаї не пристрелили Льоню. Вирішили, що у крижаній воді він все одно довго не витримає та загине.
І коли вже ці скрилися з, з, ну, з поля зору, тоді тільки мати підплила до нього на човні, помогла йому прибрати човен, і тут же недалечко зразу у хату.
Хлопчика обсушили та обігріли і заховали у сараї. В родині Левченків хвилювалися, що за це їх здадуть поліцаям. Але ж сусіди мовчали, тому вночі Льоню вивезли за межі міста.
І тоді приймається рішення, що матір на лодці його вивезено за місто, по човну, по річці, річка то вже без льоду була, скрилася, так? І на підлітків ніхто не звернув увагу, ну, два підлітка, да, там сидять по дванадцять-тринадцять років, хто на них звернув увагу? Та і, і такий був розрахунок. І цей розрахунок виправдався. Це моя мати, Левченко Наталія Васильівна, оце їй тут дев'ятнадцять років.
Це скільки їй тут років? Йшли роки, скінчилася війна, і цю історію в родині пана Сергія пригадували лише під час травневих пам'ятних днів. Про долю єврейського хлопчика ніхто не знав, аж доки через більше ніж п'ятдесят років на порозі будинку Наталі Левченко не з'явився літній чоловік.
Вони друг друга не пізнали. Ну, представте, тринадцятилітній, да, і шість, вже похило там до сімдесяти чи шість, до сімдесяти років. Да? І вони не, не признали друг друга отак візуально, але по розповідям вони Зрозуміли, ну, що це той, <laughs> а це ця.
Як з'ясувалося, Льоня став сином полка і всю війну допомагав авіаційному підрозділу, отримав освіту і пропрацював у цивільній авіації, розповідає Сергій Левченко. А у середині дев'яностих уже у поважному віці разом із спецкомісією Ізраїльського центру пам'яті жертв Голокосту Яд Вашем прибув у Новомосковськ для проведення процедури підтвердження його порятунку.
Тут у нас в експозиції розміщена медаль і грамота щодо визнання праведниками народів світу.
В музеї пам'яті єврейського народу та Голокосту історик Єгор Врадій демонструє медаль та грамоту, яку вручали праведникам народів світу. В українському списку налічується сімдесят дві особи. Більше десятка цих прізвищ мають ім'я вулиць населених пунктів на Дніпропетровщині.
Протягом дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років Дніпропетровська обласна адміністрація спільно з нашим музеєм реалізовувала такий проєкт щодо вшанування праведників народів світу. І за результатами цього проєкту було в чотирнадцяти населених пунктах області з'явилося тринадцять вулиць. Значить, праведників народів світу. Там в нашому, в обласному центрі, в місті Дніпро, з'явилося дві таких вулиці.
У Дніпрі колишня вулиця Дарвіна тепер носить ім'я праведника народів світу Яна Ходоровського, а вулиця Ясна перейменована на честь родини Зубкових. Так само вчинили і в Новомосковську. За порятунок єврейського хлопчика Наталя Левченко отримала звання праведника світу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році це сталося. Через два роки жінка пішла з життя, а ще через двадцять років у Новомосковську назвали вулицю на її честь. Колишня Шмідта, тепер вулиця Наталі Левченко. Її син Сергій Володимирович час від часу прогулюється тут. Говорить, гордий, що дожив до тих часів, коли вчинок його матері вшанували у такий гідний спосіб. Що б мама сказала, якщо б знала, якщо б дожила?
Ну, і вона в мене небагатословна була. <laughs> Ну, вона була б рада. Також це, ну, це відчуття, знаєте, якоїсь такої от, ну, заслуги за щось. Це відзнака заслуги і все.
Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Наразі це вся важлива інформація. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію нашого каналу. Номери зараз на ваших екранах. Ще більше оперативних новин у наших соцмережах. Бережіть себе і побачимося у наступних випусках.